Дуже багато залежить від роботи операторів в З Р К. Кожний протиповітряний бій відпрацьовують на сто відсотків, вони викладаються на максимум. І коли бачиш такі новини, то це трохи демотивує особовий склад, демотивує людей. Ми стали взірцем для всього світу, як потрібно застосовувати цю техніку, і партнери вже вчаться в нас. Не ми вчимось в них, а партнери вчаться в нас. Мій підрозділ був визначений першим підрозділом для відправки на навчання на З Р К «Patriot». Це був січень двадцять третього року. Ми поїхали до С Ш А, там проходили навчання три місяці, хоча це дуже мало. В Америці оператори З Р К «Patriot» проходять навчання дев'ять місяців, а нам це навчання сократили втричі. І за три місяці ми опанували максимально даний вид озброєння, показали добрі знання, показали добрі навички. Партнери були в захваті, то, що ми так швидко вчимося, тому що ми розуміємо, що в країні війна, і ми необхідні нашому народу, нашій країні, і немає часу на довгі-довгі навчання. З перших днів, як він прибув до України, ми стали на захист Київщини, об'єктів інфраструктури, енергетичних об'єктів. І за цей період моїм підрозділом вже було знищено аеробалістичну ракету Х сорок сім нуль два «Кінжал» четвертого травня двадцять третього року. Потім за весь період було також знищено десятки балістичних цілей, які летіли об'єктам критичної інфраструктури Київщини, по цивільному населенню. Тому вважаю, що зберегли дуже багато життів і продовжуємо це робити кожного дня. Ті, хто вважають, що Patriot, З Р К «Patriot» працює в автоматичному режимі, трохи не праві, тому що він сам не стріляє. Все одно навіть під час відпрацювання Петріотом в полуавтоматичному режимі все одно люди задіються, все одно оператори мають це зробити, мають оперативно реагувати на обстановку, яка склалася. Дуже багато залежить від роботи операторів в З Р К. На сто відсотків відпрацювати і знищити всі цілі неможливо. Навіть ці знищені цілі все одно вони десь падають, розриваються на землі, тому закликаю всіх громадян України, коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги, будь ласка, уходьте в укриття, бережіть себе, своє здоров'я і своїх рідних. Зенітно-ракетний комплекс, як і будь-який засіб П В О, є колективною високотехнологічною зброєю, тому ефективність виконання поставлених бойових завдань виконується, досягається роботою всіх, абсолютно всіх, кожного, кожного, хто є в підрозділі. За період експлуатації даного З Р К, З Р К «Patriot», в нашому підрозділі пройшли, пройшли підготовку вже багато тих людей, які не були з нами на навчанні за кордоном, але вони вже тут пройшли цю повноцінну підготовку з нашими людьми, які стали вже інструкторами в цьому ділі і нічим не уступають західним партнерам. На жаль, сьогодні ситуація вимагає від нас Непопулярних рішень, і людей відправляють для підсилення сухопутних військ, але в майбутньому це впливає на потенціал. На сьогодні нам треба зберегти, навчати, примножувати досвідчених фахівців протиповітряної оборони, які в майбутньому ефективно повпливають на систему П П О. дванадцятого лютого під час чергового масованого удару з застосуванням ударних Б П Л А противником о четвертій тридцять ранку надійшла інформація про пуск ворогом балістичних ракет. Підрозділ був переведений в готовність номер один. Розрахунок був на робочих місцях. Засобами розвідки було виявлено шість балістичних цілей. Хладнокровно відпрацювали по ним. Ракети були перехоплені після успішної роботи, коли у хлопців в розрахунку був піднесений настрій. Після того, як ми почитали в новинах зранку про те, що повітряні сили відверто брешуть, то це трохи демотивує наших людей, демотивує розрахунок, демотивує особовий склад. Кожний протиповітряний бій відпрацьовують на сто відсотків, вони викладаються на максимум. Нам дуже важлива підтримка українців, підтримка українського народу, тому що коли ми бачимо цю підтримку, це вдохновляє і дає сили, тому що ми робимо максимум, що від нас залежить для нашої перемоги. Завжди. В квітні місяці буде вже два роки, як Україна отримала З Р К «Patriot». Ми єдині в світі, Україна це єдина країна в світі, яка так застосовує З Р К «Patriot». Це єдина країна, яка за два роки було стільки застосувань, знищених цілей, кинжал, циркон, інша балістика, іскандери, всі види засобів повітряного нападу. Ми стали взірцем для всього світу, як потрібно застосовувати цю техніку, і партнери вже вчаться в нас. Не ми вчимось в них, а партнери вчаться в нас. У нас є чим поділитися, чого навчитися партнерам, того досвіду, який ми отримали за ці два роки, майже два роки застосування даного виду озброєння.